Ворог постійно наносить удари по наших містах і селах, намагаючись нас налякати. Однак ми вистоїмо.
Ворог бажає позбавити нас світла, однак воно у нас всередині.
Ворог думає, що ми не впораємось без тепла, однак нас зігріває єдність та непохитна віра в Україну.
Після чергових ракетних ударів по всій Україні тривають екстрені та планові відключення електроенергії. Щоб залишатися на зв'язку, зарядити телефон або просто зігрітися, скористайтесь пунктами незламності. Знайти їх можна просто через Дію на сайті nezlamnist крапка gov крапка ua або через органи місцевого самоврядування. Пункти незламності є острівцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності, які функціонуватимуть цілодобово і безкоштовно для тимчасового перебування. Громадська організація «Захист держави» промоніторила всі можливі пункти незламності у всіх куточках України, і ми вже працюємо над тим, щоб інформація про них була актуальною, а самі пункти незламності були доступними і зручними. Якщо вам потрібна актуальна інформація про те, де можна побути у безпеці, коли через удари ворога темно, холодно або страшно, звертайтесь до офісів громадської організації «Захист держави» у вашому місті, і ми її вам надамо.
Разом ми сильніші, бо так світло нашої єдності для ворога непереможне.